Так, що, доробив я вже, виходить, гараж майже повністю, без утеплення поки. От, попінював, подокручував всі е, дошки, де були якісь отвори, дири і так далі, щоб не було сквозняка мені тут. Ну, ще місцями десь не десь є, просвічується, але вже холод не втече. О, так, тут котел. Ну, понятно, котел не може нагріти цю всю кімнату. Зробив для того буржуйку поставив і обклав її шамотним, шамотною цеглою. Так, навкруг. Тепла дає на цей гараж хватає. В принципі, якщо інтенсивно так о, кочегарити. Так, ось пару станочків, з якими я, на яких я працюю. Розпилювальний, гіблярка стаціонарна. Можна пилу на неї ставити, але о, поки не ставлю. Рейсмус Дніпро-М, торцовка Дніпро-М, фрезерні, рубанки, шліфувальні, болгарки, в общем, ну, якось так. Трошки це все, як кажуть, більш-менш облагородив. Тепер треба збирати гроші, щоб втеплити хоча б стелю, щоб не тікав холод. Бо при морозі мінус там, не знаю, десять-п'ятнадцять, я думаю, що можливо цієї буржуйки буде не вистачати. Якщо буде не вистачати, у мене там є бочка така велика, то ми будемо її сюди ставити, аби давало більше тепла. Ну, в общем, якийсь ось такий гаражик. Получився в мене. Мав бути гараж, получилась майстерня. Ну, якось так. Гроші треба заробляти.